Проблема Саару в міжнародних відносинах. Саар – це земля Федеративної Республіки Німеччина. Розташована в південно-західній частині країни. Столиця – місто Саарбрюкен. Територія Саару розташована на кордоні між Німеччиною і Францією і багато разів переходила з рук в руки між цими державами. Після Віденського конгресу 815 року значна частина території сучасного Саару відійшла королівствам Пруссії та Баварії, менша частина – іншим державам Німецького Союзу. У 19 столітті в Саарі розвивався видобуток кам'яного вугілля та сталоливарна промисловість. Після франко-пруської війни 1870-1871 років в результаті утворення Німецької імперії і включення до її складу Ельзасу і Лотарингії виник єдиний економічний простір аж до кордону з Францією. На Саарі виник третій за розміром регіон тяжкої промисловості Німецької імперії. Після Першої світової війни 28 червня 19 року у Версальському палаці у Франції було підписано договір, який заклав основи післявоєнного устрою миру. Четвертий відділ Версальського договору повністю присвячений проблемі Саарського басейну. Згідно зі статтями 45-50, Німеччина позбавлялась права управління цією територією і передавала свої права на неї Лізі націй. Встановлювався термін з дня набрання чинності договором, після якого населення Саару буде дозволено самостійно висловитися щодо статусу регіону та його суверенітету. Німеччина передавала Франції саарські вугільні копальні у повну та необмежену власність із винятковим правом експлуатації. Через 15 років минув термін перебування території Саарського басейну під керівництвом Ліги націй. В 1934 році на порядок денний сесії Ліги націй було поставлено питання проведення народного голосування, обумовленого Версальським договором. Внаслідок внутрішнього референдуму 1933 року Німеччина вийшла з Ліги націй, бо, прийшовши до влади, НСДАП на чолі з Адольфом Гітлером взяла курс на поступову ліквідацію рішень Версальського договору. Незважаючи на це, Рада Ліги націй і створений нею спеціальний комітет визначили заходи, які брали на себе німецький і французький уряд: не чинити ні прямий, ні опосередкований тиск на учасників та організаторів референдуму.
Була призначена дата референдуму – 13 січня 1935 року. Після цього в Саарі активізувались німецькі і французькі засоби масової інформації та різні політичні партії. Комуністична партія Німеччина, на той момент уже заборонена в Третьому рейху, об'єдналася з соціал-демократами Саара, агітуючи мешканців Саара за збереження статусу кво. Аргументом у цій агітації було те, що Німеччина, отримавши вугільні копальні Саару, зможе форсувати гонку озброєнь і остаточно відмовиться від виконання умов Версальського договору. Наслідки такої дії можуть бути непередбачуваними. Крім цього, починаючи з 1933 року, після приходу Гітлера до влади в Німеччині, Саарська область стала притулком для багатьох громадян нацистської Німеччини, які переслідувались на батьківщині, насамперед євреїв, комуністів і соціал-демократів. Проте імперське міністерство народної освіти та пропаганди Йозефа Геббельса розгорнуло найширшу агітаційно-пропагандистську кампанію про переваги приєднання регіону до Німеччини. У прихильників статус-кво не залишилось жодних шансів. Політична виборча кампанія проходила під девізом «Назад до Рейху». Занадто великим випробуванням для більшості німців, що там проживали, стала французька окупація. Усі 15 років офіційною мовою на території Саару була французька. Німецьке населення зазнавало утискань. До того ж, економічна ситуація залишала бажати кращого, а в сусідній Німеччині, навпаки, різко знизилося безробіття. Порядок у день плебісциту підтримував міжнародний поліцейський контингент, який складався з британських, голландських, італійських та шведських військовослужбовців. До Саару з Німеччини було направлено десятки потягів із німцями, які взяли участь у голосуванні. Плебісцит, у якому взяло участь понад 500 тисяч саарських виборців, показав такі результати. 90% проголосували за приєднання до Німеччини, майже 9% за збереження статус-кво і приблизно піввідсотка за приєднання до Франції. Після голосування Гітлер заявив, що Німеччина не має більш територіальних претензій до Франції. 17 січня 1935 року Рада Ліги Націй визнала і офіційно затвердила результати голосування.
Згідно з його рішенням, Німеччина відновлювала свої права з управління території Саарського басейну. До неї приєднувалась територія у зазначених Версальським договором кордонах. У німецьких газетах з'явились заголовки «Перший крок відновлення Німеччини у довоєнних кордонах». А в цей час із Саарбрюкена вирушали потяги на Відень, Париж і Прагу, переповнені саарськими жителями, які шукали нового притулку.
On the 13th of January 1935, the territory of the Saar Basin voted to reunite with Germany. In 1918, the Saar Basin was a heavily industrialized area that boasted a large number of coal mines. Following the Treaty of Versailles, the area was occupied and governed by France and Britain under the auspices of the League of Nations. France was also given exclusive control of the area's rich coal mines as part of the reparations agreement. The treaty also called for a plebiscite to decide the long-term future of the Saar region after a period of 15 years. By the time of the plebiscite, Adolf Hitler had secured his position as the supreme leader of Germany. This had caused a number of people who opposed Nazi policies to move to the Saar region, since it was the only part of Germany free from the Nazi rule. These people were keen for the area to remain under the League's administration, but maintaining the status quo was unpopular with many other Germans who lived in the area. The Nazis launched an intensive pro-Germany campaign in the area that was led by propaganda chief Joseph Goebbels. As early as 1933, complaints that the Nazi campaign amounted to a reign of terror had been noted by an American political scientist who was one of the members of the commission sent to oversee the plebiscite. Although the Nazis did restrain their tactics by the end of 1934, the League of Nations still provided a peacekeeping force to monitor the votes. Voter turnout was 98% of all eligible voters, and 90.8% of them chose to rejoin the German Reich. This overwhelming result surprised many observers, but acted as powerful propaganda for the Nazi Party.
1 березня 1935 року делегація Ліги націй урочисто передала управління Сааром німецьким представникам. Одним із наслідків плебісциту мала стати повна демілітаризація території Саарського басейну, як і лівого берега Рейну, відповідно до статей Версальського мирного договору.
Французький генеральний штаб направив німецьким колегам ноту з вимогою обмежити поліцейський і військовий контингент на території Саару, демонтувати військові об'єкти і казарми, що збереглися з часів Першої світової війни. Німецька сторона погодилась обмежити загони поліції, кількість цивільних аеродромів, але німці категорично відмовилися від будь-якого обмеження перебування в Саарі штурмових загонів СД та підрозділів СС. У 1936 році за власною вказівкою Гітлера будуть введені війська в Рейнську демілітаризовану зону і на територію Саару. Франція вважала це порушенням Локарнських угод 25-го року. Після початку Другої світової війни під час Саарської наступальної операції французи ненадовго ввели свої війська до Саару. Саме територію Саару проходили масштабні фортифікаційні споруди, так звана лінія Зігфріда, чи, як його називали союзники, Західний вал, протяжністю близько 630 кілометрів. Після Другої світової війни Саар перебував під контролем окупаційних військ. Французи проводили курс на дезінтеграцію Німеччини. У їхній свідомості глибоко сидів шоковий стан 40-го року, сумні спогади про багаторічну окупацію та сумний досвід багатовікового німецько-французького суперництва в Європі. Звичайно, Париж не хотів повторення історії, опинися він знову віч-навіч з більш потужним і сильним німецьким сусідом. Тому своє завдання мінімум Париж бачив у відділенні від Німеччини Саарської області і Рурського басейну. Тут дуже багато залежало від позиції Радянського Союзу, адже навіть тимчасове відлучення Саару від Німеччини суперечило позиції, яку озвучив міністр закордонних справ Радянського Союзу Молотов, як засудження сепаратизму. І крім цього, це підривало юридичну непорушність польсько-німецького кордону по Одеру і Нейсе, адже формально статут Саару зрівнявся б з аналогічним статутом західних польських земель. У тій ситуації радянський міністр тільки зарезервував свою позицію. 16 лютого 46 року Франція поставила інших союзників перед фактом, що Саар негайно вилучається з відповідальності контрольної ради і в грудні цього ж року встановила митний кордон між Сааром та рештою території Німеччини. Через рік у Саарі було створено уряд під французьким протекторатом.
У січні 48-го року у Франкфурті на Майні пройшла нарада міністрів президентів Бізонії, скликана окупаційною владою. Аби зменшити невдоволення Франції, що, як і раніше, вважала західнонімецьку державу майбутнім надто небезпечним сусідом, Англія і США санкціонували відлучення Саару від Німеччини і передання його під фактичний суверенітет Франції. 1 квітня 48 року Саар був повністю включений до французького митного, економічного та валютного простору. У липні 48 року було засноване саарське громадянство. Французький франк став законним засобом грошового обігу. На лондонській нараді 48-го року було визнано правомірність рішення Франції про відділення Саарської області, але обумовлено її тимчасовий характер. Остаточне врегулювання саарської проблеми планували зробити за допомогою референдуму. На початку 50-х років Париж почав переговори з саарським урядом про договірне закріплення політичних і економічних зв'язків з Францією. 3 березня 50-го року міністр закордонних справ Франції та прем'єр-міністр Саара підписали Саарські конвенції – 12 документів, які надавали Франції право експлуатації саарських вугільних шахт на строк у 50 років. Франція взяла Саар під повний економічний контроль, під військовий захист, а також гарантувала забезпечення його дипломатичного представництва. Саар, який як автономна область був з 49-го року членом Ради Європи, перетворився практично на французький протекторат. ФРН за підтримки США та Великобританії спонукала Францію виступити з заявою, що остаточне вирішення саарської проблеми буде відрегульовано у мирному договорі з Німеччиною. На думку Аденауера, створенням Франко-Західнонімецького союзу можна було б не лише вирішити проблему Саару, а й закласти основу майбутніх Сполучених Штатів Європи. При цьому, враховуючи політичні реалії тих днів, для канцлера ФРН йшлося не про якісь конкретні плани реальної європейської політики, а швидше про демонстрацію готовності ФРН до досягнення порозуміння з Францією та про надання саарському питанню широкого міжнародного контексту. Населення Саару спочатку схвально сприйняло свій новий правовий статус, що, як очевидно, було обумовлено швидким економічним відновленням Саару ще до так званого економічного дива у ФРН.
Проте у 50-ті роки невдоволення населення урядом наростало. Партії, які виступали проти державної самостійності, насамперед великі партії ФРН, були заборонені, свободу слова було обмежено. Федеральний канцлер Конрад Аденауер відкидав будь-які контакти з урядом Саару, вважаючи його сепаратистським. Але в 52-му році він встановив ці контакти для того, щоб не ставити під загрозу свої проєкти об'єднання Заходу та примирення з Францією. Із розвитком ФРН на міжнародній арені та укріпленням її економіки зростала й прихильність саарців до Німеччини. Щодо питання Саару, Аденауер домагався референдуму народу цієї області. Він намагався вмовити на це прем'єр-міністра Франції П'єра Мендес Франса, з яким прийшов до консенсусу під час нічної бесіди у бібліотеці посольства Англії, куди обидва політика приїхали на вечерю до Ідена. Аденауер зумів вмовити Мендес Франса на плебісцит. 23 жовтня 1954 року у Парижі було підписано угоду між урядом ФРН та Францією про статус Саару як частини Паризьких угод. Опозиція критикувала уряд Аденауера за нібито фактично поступку Саару Франції, незважаючи на те, що статус передбачав проведення плебісциту. Канцлер таємно надавав фінансову допомогу лідеру саарських пронімецьких сил Генріху Шнайдеру, який, в свою чергу, публічно критикував Аденауера за те, що він не сприяє воз'єднанню Саару з Німеччиною, звинуватив його в зраді німецького народу. 23 жовтня 1955 року у Саарі відбувся референдум про майбутнє країни. Президент Саару Йоганнес Хофман агітував за особливий статус Саару, прагнучи перетворити країну на першу загальноєвропейську територію. Проте 68% саарців проголосували за відміну спеціального статусу. Керівництво ФРН та Франції розцінили результати референдуму у Саарі як бажання саарців увійти до складу ФРН. 27 жовтня 1956 року в Люксембурзі відбулося підписання Саарського договору, згідно з яким Саар приєднувався до Федеративної Республіки Німеччини як федеральна земля січня 1957 року. Відповідно до закону від 20 грудня 1956 року скасовувалося саарське громадянство. Існує думка, що якби мешканці Саару були в 55-му році далекогляднішими, і вони не побоялись проголосувати за особливий статус із перспективою перетворення регіону на другий Люксембург, тоді б Саарбрюкен став би такою європейською столицею, як Страсбург чи Брюссель. Історія, однак, не знає умовного способу.